Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Значить так. Сьогодні нарешті купила свій улюблений батон. Гірчичний. Боже, зайшла сьогодні до Синенків. Ну, як приємно зайти в той магазин, я вам просто не можу передати. Заходиш, дівчата посміхаються, настрій всіх гарний. І головне, що все моє замовлення сьогодні приїхало. Вони щасливі, що можуть мене ощасливити. Ви розумієте? Взяла такої ковбаски вареної, вона завжди в них дуже смачна, до салатику. Потім, як завжди, мисливські свіжусінькі сьогодні приїхали. Дівчата, як завжди, мені залишили дві упаковочки. І я замовляла сир пармезан, він в них дуже смачний і завжди свіжесенький. Замовила також дві упаковки і мені привезли. Дівчата щасливі, я щаслива, знаєте, одне задоволення зайти до них в магазин. Ось, потім так, була в А Т Б, взяла банани. Там зараз сама адекватна ціна. І банани смачні, ну, одним словом. І сьогодні взяла там і майонез на акції був. І що ви думаєте, взяла такі дешеві макарони для своїх тварів. Каші не хочуть їсти, ви розумієте? Вариш їм на тих хребтиках ту кашу, не їдять. Купила макарони, може, будуть їсти. Так. І ще купила, знову ж таки, для своїх тварів. В Ельки якісь ранки на вушках поробилися, мушки кусають. Купила якусь присипку, щоб заживало і мушки не сідали. Купила своїм двоє, двом і Ельці, і Бусці нашийнички від е, кліщів і від е, цих блошок. Коротше, бо капельками к- капаємо. Все одно то все не то. Вчора з Ельки витягали кліща, купила сьогодні от два ремішочки. Тоже, слухайте, задоволення не дешеве. Вот, для моняшки купила корм. Слухайте, ну це взагалі хохма. Завжди стоїть ціна в Аврорі на них тридцять одна гривня, я ж беру постійно їх все. Сьогодні пише, що ціна тридцять дев'ять, а акційна двадцять дев'ять. Думаю, ну курва ваша мать. Все життя вони були по тридцять одній гривні, нині вони написали тридцять дев'ять і акція двадцять дев'ять. Ну, на дурного розраховано, оскільки якщо кожен раз береш, не знаєш ціну, ну, одним словом, так нас і найобують. Вот, так, і ще купила, і купила я е, траву, будемо палити, там е, дітей на господарці. От, минулого разу купили, нам на все не вистачило, сьогодні ще докупили. Такий класний хлопець, чуєте, купила, а він ще в подаруночок дав якусь підживку для квітів. Ну, представляєте, знову ж таки, приємно так. Ось, і купила цілу торбу перцю, бо вчора назбирала трохи свого, трохи перкупованого, і буде якась собі закрутка. Ось так. Ну, і на тому все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!